У наступній серії якийсь чоловік став жертвою переслідування дуже дивного пікапа, який намагається протаранити його машину. Так ще й радіо при цьому почало збоїти. Після зникнення пікапа, наче як ситуація покращилася, як різко, наче з неба знову з'являється цей примарний пікап і таранить автомобіль, що призводить до серйозної аварії. А пікап зникає, неначе його і не було. Цим мужиком був батько колишньої Діна на ім'я Кейсі. Вона просить його про допомогу і вважає, що це справа по їхній частині. При зустрічі вона розповідає, що батьку напередодні аварії щось марилося. Мовляв, він бачив, як за ним гнався величезний чорний пікап без водія. З'ясовується, що в містечку сталася вже не перша подібна смерть, і все виглядало так, ніби у місті орудує якийсь войовничий расист. Нічого надприроднього, якби не місцева легенда. Виявляється, багато років тому зник якийсь Сайрус. Саме у нього був подібний пікап, який багато жертв бачили перед подібними аваріями. Про те, що зараз з Сайрусом, ніхто нічого не знає, начебто.